Так, Танюшка, ми в ефірі, у нас Танюшка оператор, Костік пішов за товаром. Добрий ранок, наші любі, як ми любимо. Диви, який мікрофон у мене, Леся, диви, бачиш? Пів сьомого вам не було скучно? То прокидайся, знаєте, а то як прокидайся, прокидайся, відкриваєш очі тут. Добре утро, Зозулечка, добре утро. А я мікрофон знайшла, я хочу співати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже давно. Ми тебе на привозі. Ми завжди чекаємо. Да, Варя? Е, дівчатки, я вам кажу, я народна артистка привозу. Да, да. Любі мої, на роботу права ножка. Я сьогодні просто удачно вийшла з правої ноги. А? Вдвох пригати. Так що, любі наші, зараз лапочка прийде, будемо пити каву з вами. Ми, ми получили дуже багато. Дівчатки мої, двадцять п'яте число, п'ятсот двадцять заказів. Я не знаю, чи ми, дай боженько, а? Да, дай боженько, щоб ми сьогодні вам, ну, до завтра, до утра. Да, сьогодні малосолки немає, рибка буде сьогодні. Дівулечки, не обіжайтеся, бо, напевно, ну, більше, ну, я говорила, місяць говорила, до двадцять п'ятого. Дівчатки, чесно, не обіжайтеся. Костік, це тільки Валенцію привезли, да, грушу і все? Ага, все, що привезли з товаром. Ну нічого, ви знаєте, я казала, у нас вибір колбаси дуже великий, є що давати. Дівчатки, мої мальчики, сьогодні двадцять п'яте число, щоб не було обід. Я говорила до двадцять п'ятого, якщо буде не там небагато заказів, далі. Но у нас на сьогоднішню секунду п'ятсот з чим-то заказів, і їх треба теж виповнити. Я вам говорила місяць тому, що до двадцять п'ятого числа, дівулі, ми не то, що не хочемо, ми не встигаємо. Дивіться, ми приходимо в шість, ми уходимо в вісім-дев'ять. Да, дякувати Богу, дякувати вам, робота завжди є. Дивіться, ціна ікорочки, ікорочка в ціні не мінялась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Ви знаєте, що ікорочка мало-мало сольна, вона от сухенька, я це завжди показувала і навіть показую. Е, як провірити на якість ікорочки, ви знаєте, ви берете ікру, кидаєте в кипяток і провіряєте. От я беру що киту, що горбушу, вона не жидка, вона середнє зерно, середнє зерно має. От я її відкриваю, держу, вона не падає. Ви знаєте, вона йде мало-мало сольна. Саме головне, ціна на ікру не мінялася. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Мої красотулечки, якщо ми комусь не встигнемо до Нового року передати, впереді ще є свята. Саме головне, не обіжайтесь. Хорошенькі, сьогодні ж ви розумієте, що ви берете свої кульочки, як ми раніше попід хати вечерю носили. Боже, я пам'ятаю, ще у вісім часов ми з Сашою Леся гарцювали. В першу очередь йшли до бабушки Віри, потім до Нанашки Ніли, тому що бабушка Віра давала завжди гроші. Ми не їли. Ми спочатку пішли, допустим, там, знаєте, коли виходиш з дому, там пішли до Нанашки Ніли. Е, я любила ходити до Нанашки Ліди Парсенюк. Вона завжди, ми так, я кажу, мам, можна ми спочатку до Нанашки Ліди за Шлемванії підемо? А він тако наїскосок від нас. Приходимо, а вони завжди робили пиріжки. І вона завжди каже, їж кутю, потім будеш пиріжки. Оце ми в неї з Сашою сідали, плотно наїдалися, плотно. І, ви знаєте, і по селі з цим кульком, і що, гроші дали, конфети дали, пішла. Слухайте, ну трошки воно по-другому було. Я з Сашою ходила, мама каже, додому їдь. Ні, які додому? Потім до бабушки Віри нашканіла. Ну, на нашку, це вона, допустим, ну, крьосня, правильно, да, говорить. У нас на нашканіла, на нашого Міша там, е, ну, таке о, знаєте. Ну, значить, ви сьогодні теж візьмете, дівчатки мої, саме головне. Я говорила, до двадцять п'ятого числа робимо передачу.
Замовлень впереді п'ятсот з чим-то. Дай Боженько, щоб сьогодні ми встигли їх передати. Не обіжайте, саме головне. Так, про ікорочку я вам розказала. Е, так, значить, зараз це все, всю ікру будемо фасувати. Дивіться, вона є разна. І, о, Костіка, що не відкрив його?
Не, не, дай я сейчас.
А чого ж ти не відкрив його?
Я ж прибився заскучив.
А? Так, дивіться, значить, грушка є. Е, дай мені ножика теж сюди, ти візьми другий зайчик. Значить, дивіться, вчора отримали ми двісті банок оцеї шаланди. Шаланди повні, є кефалі. Костяночка до мене прийшов, і шість рочків за мною робить, і рік за... Іди там за, повернись. І хочу співати. І рік, і, і рік за два у нас пішов. Я вам розкажу про всю Одесу, що Костяночка у мене є. І тобі я буду я считати рік за два, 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 два. Наша язика, шість років ми з тобою, да? Плече в плече, душа в душу. Всі варіанти були. Ні, ну най такого не було, як Костя з першої роботи. Взяв, каже, на, як ти ушов, кинув ключі, да? Та най працюйте самі, прийшов до світульки. Ні, в мене не разу, ні, були стички, ну не разу, да, не, не кидав ключі. А що вони були у нас ключі, у нас на проволоки було все. У нас і ключів не було. <laughs> Е, зайка, ти відкривай, а я йду сюди далі. Дивіться, шаланди повні, є кефалі, Костяночка у мене є. І ми шаланду получили, і вона вкусна щас є. Значить, дівчатки мої, що я вам хочу розказати, що ціна на шаланду спочатку нам підняли її. Е, Вона була, е, дивіться, двісті тридцять, вона була тисяча п'ятсот, потім лапочка, йди бери каву, потім покажемо вже все остальне. Іди бери чашечку.
Ка?
Принесе. Е, Лапочка, йди присядь, бо в нас тяжолі, іди, зайчик, присядь. Я вам хочу сказати, що в нас дуже, в нас сьогодні прийде почти тона е, круасани, риб, рибні рулетики, тортики, дуже буде багато. Плюс сьогодні прийде п'ятдесят ящиків риби. Но ми підключаємо ще два чоловіка, тому що ми не встигаємо, тому що це фізично не встигаємо. Сьогодні рибки немає. Значить, дивіться, шаланда двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Вона дуже вкусна ікорочка. Вона йде середній посол, дуже вкусна. Значить, ми її отримали, от Костя, дві- Леся, іди до мене, диви. Ми її отримали от двісті ящиків. Любий ящик, вона вся такою йде закрита. Я думаю, не буду відкривати, вона і там, і там, Леся, вона, диви, вона везде, вона в нас везде. Я її взяла двісті штук, тому що, ну, по-перше, ця ікра вже провірена і рекомендації за неї хороші. Ось така вона йде, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Що, Костя, вітає хтось? Що, Костя? Тебе хтось зве?
Я тачку.
А, тачку давай. Значить, дивіться, получили ми сьогодні шістдесят банок форелечки. Форель вона стоїть двісті грам, тисяча гривень, по сто грам її нема. Е, вона йде мало-мало сольна, вона йде мало, ну, середній посол, середнє зерно, ну, така вона йде. Ми теж її взяли багатенько, тому що її багато питають. Дивіться, дівчатки мої, сьогодні двадцять п'яте число, і ви знаєте, що ми говоримо, я вам говорила місяць тому до двадцять п'ятого числа. Я розумію, що вас у мене багато, ми одні. Ну, запомніть, телефон один і вайбер один. І приймаємо замовлення, дивіться, то я, то Леся. Ну, в основному зараз сидить Леся на телефоні. Вона чітко вам відповідає, чітко вам все посилає. Сьогодні малосолки немає, дівчатки. Е, я розумію, що кожен хоче поїсти мою рибульку, вона дійсно вкусна. Знаєте, ікорка таке, Хто там купить, хто не купить, а рибульку і колбаску куплять завжди, тому що, ну, на столі в будь-якому случае должна нарізати бути колбаска. Раніше як, допустим, колбаса це що? На, ну, на праздники, ну я кажу, як у нас в селі, що ми, ми ж кожен день колбасу не їли. Зараз ти таку береш колбаску на бутербродик, а раніше що? Суп, борщ, каша, ну, і то, дякувати Богу, дивіться, яка на каші виросла здорова українська жінка. Леся, шість утра дзвонять, а в нуль нуль дванадцять чи п'ятнадцять, ну, що ти хочеш?
Два лящика.
А жінка молодець, я тобі хочу сказати, вона, вона позаботилась про...
Вона просто хотіла бути перша.
Конечно, і вона позаботилась про мене, вона молодець, умничка, я це одобряю. Так, іди до мене, Леся, дивіться, получили оцю ікорочку, ікра, це в нас що, де, горбуша чи кита?
Кита.
Це кита йде, дивіться, це премі-, преміум клас, сто грам сімсот гривень. Вона теж дуже вкусна, це йде, знаєте, такий більш просто подарочний варіант. Ну, вона, дивіться, вся ікра, вона вісімсот?
вісімсот. Да, горбуша сімсот.
Хай буде сімсот. Я вже сказала, хай на Новий рік буде сімсот. Дівчатки, сьогодні вона буде сімсот. Коротше, камчадал кита сімсот гривень. Вона у нас, е, там остатки є по вісімсот, а вона навіть тут і написана вісімсот. Ну, а сьогодні вона буде сімсот. Я її, я її теж взяла сто коробочок. Дівчатки, приходьте, сімсот гривень. Ви так і пишіть, преміум клас сімсот гривень, тому що сімсот гривень у нас горбушка, а я забулася, хай так уже і буде. Значить, мої ріденькі, значить, дивіться, це і теж не сюди до мене. Це камчадал, ми теж є, це вона в цих маленьких коробочках. А це в нас форелечка. Ось форелька, вона йде. Форелька, бачите, камчадал, от вона така, вона йде в коробочках, ми теж її хорошо взяли. Значить так, дивіться, дівчатки мої, є хамон, є дві п'ятсот грам, двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень. Ви вже, будь ласка, сьогодні приходьте завтра до, до нас, тому що ми на Привозі в молочному корпусі, дівчатки мої. Отакі дуже вкусна палада, е, зелені олівки з міндалькою. Міндалька не тверда, дуже вкусна. Дівчатки мої, сьогодні двадцять п'яте число і на мене не обіжайтеся. Значить, сьогодні малосолочки немає. Плюс, дивіться, ну, горбушка. Я вам хочу сказати, що для мене горбушка, вона сама вкусна ікра. Вона йде середнє, середнє зерно, ціна її сімсот гривень за сто грам. Значить так, мої хорошенькі, двісті грам і тут, і тут. Е, вісімсот гривень за сто грам, сімсот гривень за сто грам. І корочка мало-мало сольна, дівулечки. Ми е, постараємося до сьогоднішнього дня підтягнути всі замовлення, тому що їх там п'ятсот. Сьогодні, будь ласка, ви їх уже не пишіть і не ображайтеся. Я говорила за місяць, до двадцять п'ятого числа. Ми стараємося всім угодити, всім передати. Я розумію, ви знаєте, що всім не угодиш, всім хороше не будеш. Но ми це стараємося. Значить, дівчатки, до двадцять п'ятого. Сьогодні двадцять п'яте число, і ви знаєте, п'ятсот з чим-то замовлень. Ми зараз їх підтягуємо, навіть якщо що, завтра утром підтягнемо. Но сьогодні більше сьогоднішнього дня я вам розумію, що ви хочете кожен, не обіжайтеся. Може, у вас є якісь знайомі, хай прийдуть, куплять і відправлять. Хорошо? Головне, не обіжайтесь. Дивіться, саме головне, Леся, виключай. Е, Саме головне, я завжди, знаєте, що дивіться, муа, муа.
О, свій товар треба любити, і він буде любити вас. Ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, ми теж одні, крім нас більше ніхто не существує. Значить, про ікорочку я вам розказала. Е, Леся, Лесі, вчора кажу, бабушка Галя дала нам оцю колбасу. Кажу: "Леся, а чому ми не взяли колбасу?"
Постав.
А знаєш, Таня, що вона сказала мені, Леся? Каже мені, вона підпирає тунець. Я кажу, так що ми не будемо їсти, будемо, хай тунець підпирає. Я чуть не впала.
Поки тунець не продасться, не
Дивіться, це ж ми поділимо Костік. Кажу, що ти колбасу не взяла? Вчора думаю, розріжу вам по кусочку, нам, ну, Лесі, мені і вам. А Леся каже, а тунець що буде держати? Я чуть не впала вчора. Хочеш їсти, держи тунець. Так що, якщо ми сьогодні хочемо їсти колбасу, ла- диви, Костік, Леся, диви на нього. І він аж заходиться. Чуєш? Я Костік, якщо ти хочеш, щоб ми сьогодні їли цей колбаску, придумай, щоб підперти тунець, бо ми їсти не будемо, нам не дають.
продати.
Я чуть вчора, я вчора чуть не впала, вона мені як сказала. Так, дівчатки, дуже вкусна печеночка, одним словом. І курочка є разна, крабик.
Ой.
Ой, це що таке?
Ой.
Мої хорошенькі, ви мене не чуєте? Но я вам хочу сказати, що мене чути не видно.
Ні, тебе чути, ну не видно.
Я вас обіймаю, цілуваю. Лапочка, доставай фонарі. Мої хорошенькі, в нас є фонарик, у нас їх є два. Між прочим, цей фонарик держить цілих дві-три неділі. Костік, блядь, скільки він держить? Дві неділі десь, так? Да?
Да, ну, я робив філе, він мене віддав.
Надо ще, у нас один фонарик в складі, один тут. Поки ми при інтим обстановочки, ну хочу вам сказати, що ну все тихо, все спокійно, нічого нема, не знаю. Ну все добре. Значить так, товар є, все є, дівчатки, я вам сьогодні дуже прошу. Я розумію, що ви хочете товарчик, ну я вже місяць тому говорила, до двадцять п'ятого числа дуже багато роботи. І ви знаєте, що четвер, п'ятниця, субота, неділя буде дуже багато людей. І ми фізично не встигнемо, ну чесно не встигнемо. А ми тим більше двадцять сьомого числа у нас корпоратив. Да, у нас корпоратив, ну ми вам все покажемо. Ми вам все покажемо. І я зробила фотосесію на Новий рік, вас поздравлю. Таке, щось я там наче така широка, здорова. Нормально там, Леся, каже.
Нормально.
А мені кажеться, що я там така червона щочка здорова, але меншою ж не буду. <laughs> Так що ми поки в інтим обстановочки. Добрий вечір. Добрий, ой, добрий вечір, кажу.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро. Слухайте, ну так ми ще з вами каву не пили, да? Да, серйозно? Ну що, не знаю, світу немає, ну вроді би все ж тихо, чи щось вибило. Ну нічого, зараз буде, зараз розвиднеться. Якщо світ не включить, то розвиднеться. Я ще кажу, дякувати Богу, що холодно тако, знаєте. Так наші люди. Ну що, ми желаємо щастя вам. А ми, Костя, я тобі говорю, ми народні артисти привозили. Нема на привозі артистів, дівчатки. Ви там узнали, де ще пиш? Нам на ко- е, ці мадами, вони ж п'ють таке от лате, ну таке, знаєте, аби таке модне. Це ми зайчиком заварну каву, да, лялечка?
Да.
Ми по-простому, по сільському, слухай, ну в мене в селі кави не, ну чай ми пили, у нас кофе не пили вдома. Да, раніше, ну що в селі е, каву. Так що, мої любі, хорошого всім дня, прекрасного настрою, дівчатки, двадцять п'яте число. Ми з завтрашнього дня передачки не передаємо, не обіжайтеся, це дійсно, це дійсно, ну ми не встигаємо. Я і так місяць говорила, до двадцять п'ятого, до двадцять п'ятого, дівулі мої. Мира, добра і позитива.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Подкупщик, давай подержу, зайчик, давай подкупщики наші дорогі.
Ми вже в поїзді. Буду пробувати ікорку, цю горбушку у Світульки.
В общем, будемо ложками їсти. Що, ми не заслужили на відпочинок? Ой, Артемчику. Ікорка. Дивіться, яка вона вся сухесенька. Так, а ну, Артемчик, пробуй. Так, ну я зараз буду пробувати, друзі. І колбаска. Колбаска, що, ми, що я вчора показувала, будемо зараз їсти. Так, як його? Як його? М-м-м. Хрумтить так. Клас. М-м. Так, все, гарної дороги нам. Всім пока-пока.
Дивіться, це йде е, кита, вісімсот гривень за сто грам, обалденно вкусно. <laughs>
Клас, я хочу спробувати так.
Да, я то, зараз буде і вам, подожди, ну подожди.
Клас.
Е, беремо, пробуємо горбушку. Дивіться, от ікорочка, вона вся суха.
Горбуш.
От я вам перевертаю в любому валі.
Угу.
Дивіться, от вона перевертаєш її, вона сімсот гривень за сто грам.
Ага.
Е, вона йде, це горбушка, вона теж дуже-дуже вкусна. Вона вся по-своєму вкусненька. Така, знаєте, як лапочка моя каже, мармеладно-шоколадна, вона тає на губах. <laughs>
Клас.
Ну да, да, смачно.
А ну, яка вам більше подобалась?
Горбуша.
Я ж сказала, ви знаєте, я всегда говорила, горбуша сама вкусна икра, потому що у Світульки і рибулька, і ікорочка.
Ну да.
Муа! І що? Я говорю, вже виключу. Поки прийшли рано завзяті.
Да.
А,
Да, да, один ящик.
один ящик зараз ми перевісимо і вам. І хочу співати пісню. А ти чекай, чекай, я прийду через роки, любов я принесу. На-на. Та чого ж ця пісня мені з голови сьогодні не виходить? Я не знаю, що. Так що, мої хорошенькі, у нас технічна перерва. Е, а ну, може, хто знає, чого на Привозі нема світу. Ну, багато хто говорить, що півгорода нема. Кстати, у мене цей карандаш, що я це в магазині возле Привозу десь купила, оце ж сьогодні губи накрасила, теж красивий. Ой, ліва рука чешеться, це що? Зараз мені напишуть, зараз. Слухайте, а я ще не чула інформацію сьогодні про себе, що я з метрів п'ять утра ікру виносила. Слухайте, ви серйозно, тако люди геть уже помішались, да, Лесь?
Да.
П'ять утра, каже, виносила ікру ще й з заднього хода.
Грузили, да.
А метро знає, що там є задній ход хоч? Боже, боже. Слухайте, я така стала ізвісна з рулетиками, Галюська мені зробила, умнічка моя, це моя подружка вже. Галюська, вона молодець. Вона справедлива. Слухайте, Галюська, що не Леся? Галюська справедлива. Вона ріже по повній. А вже <laughs> Леся сьогодні каже, а ти знала, що ти вчора з метро з чорного входу виносила ікру? Кажу, що ні, вже знаю. <laughs>